На Одещині поліцейські викрили групу осіб, які за грошову винагороду організували незаконний канал переправлення за кордон чоловіків призовного віку. Правопорушники консультували ухилянтів щодо втечі з України, супроводжували на своєму автомобілі до кордону з сусідньою державою, вказували подальший піший маршрут в обхід пунктів пропуску. Викрили зловмисників співробітники управління міграційної поліції Одещини, Білгород-Дністровського районного відділу поліції та прикордонники. Правоохоронці встановили, що двоє жителів Одеси та один житель Подільського району за попередньою змовою з метою швидкого, але незаконного збагачення почали вишукувати в телефонних месенджерах чоловіків призовного віку, яким тимчасово обмежено право на виїзд з території України. Спільники пропонували громадянам платні послуги щодо переправлення до Республіки Молдови, надавали консультації клієнтам, визначали місця перетину кордону і супроводжували до них. Так фігуранти підшукали трьох чоловіків з Одещини, Вінниччини та Івано-Франківщини. Кожного з них вони зустріли на ринку Привоз, відвезли до кордону з Молдовою і, проконсультувавши з приводу порядку обходу блокпостів та прикордонних нарядів, вказали напрямок руху до державного кордону України. Там усіх їх поліцейські та прикордонники затримали. Правоохоронці вилучили у фігурантів грошові кошти, а також два автомобілі, які вони використовували для перевезення своїх клієнтів. За організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництво такими діями, сприяння їх вчиненню порадами та вказівками, наданням засобів, вчинених щодо кількох осіб за попередньою змовою групою осіб, повторно та з корисливих мотивів, слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції повідомили чоловікам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.